Глибина народного співу та велич академічного хору – дві музичні стихії поєдналися на кафедрі фольклору, народопісенного виконавства та хорового мистецтва Київського національного університету культури і мистецтв. Кафедра певною мірою унікальна, і цьогоріч їй виповнилось сорок років. Відсвяткували ювілей великим концертом «Любіть народну пісню».
Якщо ми будемо зберігати, якщо ми будемо плекати нашу культуру, ми будемо вічними, ми будемо тим народом, яким, який буде пишатися своєю культурою, своєю землею, своєю державою.
Педагоги та випускники кафедри збирають автентичні пісні у фольклорних експедиціях по віддалених селах України. Це найзахопливіша частина навчального процесу.
Наш університет це не тільки займається збереженням, але він займається дослідженням, він шукає, винаходить, розповсюджує і, звичайно, готує тих фахівців на справжній науковій основі.
Ювілейний концерт Український народний хор імені Станіслава Павлюченка Київського національного університету культури і мистецтв відкрив безсмертним твором «Реве та стогне Дніпр широкий». Владислав, який також співає в колективі, каже, тут одразу і практика, і наука. На емоціях вирішив заспівати свою улюблену пісню.
Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Ювілей зібрав на одній сцені всі колективи, що діють при кафедрі. Це і фольклорний ансамбль «Кралиця», «Многая літа», «Адліптум» і академічний хор «Аніма», який, до речі, нещодавно отримав гран-прі на міжнародному фестивалі в Швейцарії.
Хор дуже цікавий, як всі студентські хори міняються, студентів випускаємо, приходять нові. Багато вже наших випускників самі мають хорові колективи, виступають вже як диригенти і як артисти хорів професійних.
Молодим талантам під керівництвом майстрів музичного мистецтва публіка аплодувала стоячи. Богдан Бур'яненко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».